Вітаю, друзі. Шість років тому відбулася інавгурація Зеленського, після чого він став президентом згідно процедури, але таки не став державником та залишився шоуменом з кучею комплексів. Він йшов на вибори з різними обіцянками і деякі з них навіть виконав. Ну, наприклад, кінець епохи бідності таки настав. Але настав лише для оточення і тих, хто обслуговує його. Від слуг народу та прокурорів з псевдоінвалідності до друзів, сусідів, колег та бізнес-партнерів Володимира Зеленського, які причетні до схем великого крадівництва та всього того, про що розповідають українські журналісти. Чи зробив він щось позитивне? Так, є, відверто. Але ця ложечка меду в цій діжці лайна, яку він теж скоїв, не виправляє ситуацію. І коли замість тендеру відбувалися розпили грошей, коли замість фінансування армії будували дороги за подвійним тарифом, коли замість мін, дронів та вибухівки армія отримувала пусті обіцянки, то хтось ставав помітно заможнішим, а хтось віддавав своє життя через це. Це і є кінець епохи бідності по Зеленському. І все це результати цих шести років правління Зеленського. Я хочу звернути увагу тільки на три моменти. Три дні сержант Ярослав Журавель помирав від ран на полі бою. Президент Зеленський взяв питання щодо евакуації Ярослава Журавля під особистий контроль. Ми всі пам'ятаємо цю заяву. Беру під особистий контроль. Саме пізніше цей вислів став гарантією того, що ніхто нічого контролювати не буде і все буде погано. Коли з'ясувалося, що морпіг загинув, то навіть не прокоментувавши ситуацію, Зеленський відморозився і більше не згадував цю історію. Це бридко. Але як він волав в ООН через історію зі стріляниною по авто його друга та бізнес-партнера Сергія Шефіра. І так було всі шість років. Постійне мовчання з будь-якого гострого питання – це стабільна модель поведінки Зеленського. Мовчання, брехня або уникання відповіді на болючі питання. До речі, як і вибачень за брехню, наприклад, за травневі шашлики у двадцять другому році Зеленський досі не вибачився, як і за багато чого ще. За шість років він мовчав по всіх важливих питаннях та просто брехав, на жаль. Корупція при Зеленському стала базовою моделлю для управління держави. Якщо ти лояльний, то на твою корупцію влада системно закриває очі, а сама корупція стала мотиватором залишатися вірним трону, а точніше Офісу президента.
Ще раз. Невірність Україні, особиста лояльність Зеленському стали маркером для визначення, хто свій, хто чужий. Саме тому влада допомогла виїхати за кордон, отримавши підозру в корупції нардепу Одарченку, голові фонду держмайна Сенниченку та смотрячому за Києвом від О П Комарницькому. Саме тому Резніков не проходить по справі яєць по сімнадцять гривень навіть як свідок. Саме тому Трухін уникнув покарання та їздить до Дубаю, Відню або Едем Ресорт у Львові. Саме тому Куницький спокійно виїхав за кордон і уникає покарання, нардеп Куницький від «Слуги народу» за побиття військовослужбовця разом з Дмитруком, а кум Єрмака Микола Мідболтищенко зараз виводиться з-під відповідальності за поневолення ветерана у Дніпрі. Тож спостерігаємо, як все працює по принципу: своїм вседозволеність, іншим закон. Якщо ти лояльний Зеленському, тобі нічого не загрожує. Третє. Системне втручання некомпетентного Зеленського в керування армією, звільнення всіх військкомів та зрив мобілізації, ревнощі Зеленського до довіри та росту популярності головкома Залужного призвели до катастрофічних наслідків. Як і ігнорування Зеленським попереджень Залужного про перспективи на фронті і необхідність вжити дій, ігнорування вимоги головкома та Генштабу проведення великих мобілізаційних кампаній та тривалого навчання мобілізованих були проігноровані. Що трапилося далі на Сході, ми всі бачимо. І не лише на Сході. Заява про п'ять-шість потужних менеджерів Зеленського на тлі катастрофічної ситуації в системі керування Україною, запуск з банкової кампанії під головуванням Мар'яни по дискредитації військових та Залужного, звільнення Залужного попри попередження про можливі наслідки з боку західних партнерів, військових, до речі, експертів, та пояснення Зеленському, до чого це призведе, не, ну, не, не сталося інакше, як попереджали. Всі побачили ці наслідки. І Зеленський мовчить про них. І Зеленський навіть не визнає, що саме його дії призвели до того, що зараз відбувається. І Зеленський мовчить про те, що саме це, а також втрата часу, можливості та тотальна корупція призвели до того, що питання про те, що Україна може перемогти в цій війні, відкладається на багато-багато часу потім. Це заслуга Зеленського. До речі, звільнення Залужного Звільнення начальника Генштабу та переважної більшості командуючих різних родів військ, а, і, до речі, тоді ж наші партнери попереджали найвеличнішого політичного діяча сучасності по версії Єрмака, що їх звільнення призведе до проблем і негативних ситуацій на фронті, реалізувалися. Але Зеленського це не зупинило. При питанні звільнити Залужного чи отримати проблеми на фронті, та отримати проблеми на фронті, чи не чіпати його і отримати перемогу у війні, Зеленський вибрав звільнити Залужного і отримати проблему на фронті. Йому так муляв Залужний, що проблеми у війні його не лякали. Сьогодні варто визнати, всі ті, хто попереджали, всі, хто пояснювали, що буде, всі, хто намагалися зупинити Зеленського, були праві. А от Володимир Зеленський помилився. І не лише у цьому, і всьому тому, що я перерахував. Він помилявся багато разів. Він так і не зміг стати політиком, державником. Він і далі грає роль президента. На жаль, на жаль, він ніколи не визнає свої помилки, а значить не може провести роботу над помилками, виправити їх і більше не повторювати. Він не здатний на визнання своїх помилок, і він не вміє їх виправляти або не хоче. Це доведено багато фактами і, до речі, травневими шашликами теж. Але і без визнання помилок, без роботи над ними і без виправлення цих помилок ми не переможемо. Це зрозуміло. І оце є головною нашою проблемою. Рішення, по якої я поки не бачу. Можна ще багато що написати, можна багато що розповісти, можна багато довести фактів, але найголовніші претензії – це не підготовка країни до повномасштабної війни, це автократія, яку він розвів для того, щоб утримувати владу, не для того, щоб вижила Україна, а саме в ім'я своєї влади. Атаки на свободу слова та опозицію і системне порушення закону. Всього цього вистачає для того, щоб зрозуміти, яку державу будує Зеленський. Скільки шкоди він приніс і чому він був та є і залишається тим, хто руйнує державу фактично та боїться втратити владу. Бо страх перед відповідальністю за все, що він скоїв, він та його оточення, мотивує Зеленського чіплятися за владу зі всіх сил. Йому потрібна влада, а він не потрібен Україні. Хоча і йому Україна як держава процвітаюча, демократична, не потрібна. Йому подобається модель поведінки Лукашенка або Ердогана. Це є висновки після шестирічного правління шоумена Невігласа.
Ми всі знаємо, що якщо б країна була підготовлена до війни, якщо б гроші витрачались на армію, а не на побудування доріг по завищеним тарифам, якщо б під час повномасштабного вторгнення гроші витрачалися на забезпечення Зе Се У, а не виводились за кордон мільйонами, сотнями мільйонами доларів, та не було б корупції у забезпечення Збройних сил, ситуація була б геть іншою. Але в дві тисячі дев'ятнадцятому році народ вирішив інакше. До чого це призвело, ми всі бачимо. Зараз за це багато хто з тих, хто зробив той вибір, заплатив своїми життями, здоров'ям, втратами близьких, майна. Сподіваюсь, Україна зробила висновки. Якщо ні, то Україна приречена на катастрофу. Час покаже. Але те, що шість років Зеленського – це вирок для країни, тут ніхто сперечатися не буде. Навіть Зеленський, якщо не дурень. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували і поширили відео. Дякую, що підтримуєте канал і дякую, що головне, підтримуєте Зе Се У, бо Зе Се У – це і є запорука України на майбутнє. Є Зе Се У, є майбутнє України. Не буде Зе Се У, не буде не лише майбутнього. України не буде. Тому підтримуйте Зе Се У, допомагайте Зе Се У, донатьте на Зе Се У, приєднуйтесь до Зе Се У. Зе Се У – це і є майбутнє України. Дякую, тримаємося, підтримуємо Зе Се У і все буде Україна.